Хортинг – це, ну, не просто бойові мистецтва. Так як я цікавився трошки про цей вид бойових мистецтв, він, по-перше, древньоукраїнський, принаймні намагається закласти фундамент того періоду, який був у нас в історії України. І також виховання патріотичне. Ну, цим вихованням, наскільки я зрозумів, займається військово-спортивний хортинг, є таке поняття, так, і окрема федерація цим займається. Чи ви, я просто, щоб в майбутньому, коли ми будемо говорити, щоб знати, ви теж причетні до цього?
Ну, я безпосередньо, я дуже причетний до цього, бо саме військово-спортивний хортинг започаткував я.
Ми розвиваємо.
Я являюсь президентом та засновником цієї федерації.
Угу.
Основною метою цієї федерації є саме військове виховання і популяризація військової служби для молоді. Є такі напрямки, як військово-патріотичний. Це об'єднання, в основному об'єднання військово-патріотичних клубів. І основна його мета якраз це от виховання патріотизму у дітей засобами хортингу.